А три Г подскажете? Туда дальше? Дом три Г.
У мене отакий вийшов мужик.
Я кажу, ось людина, ось ми, ось ми дворники вдвох, нам не розрішають,
Там, там тоже так же?
Я сразу буду зривати.
понімаєте?
Ви тільки клеїте, я свіже. Во-первых, ми їх миємо, ви не миєте. Ми драємо їх, миємо. Воно мені надо, не надо.
І нам ніхто за це не заплатить.
І це для, для ЖЕКа. На лобі в себе тут, блядь, поклейте і ходіть, отак, щоб всі бачили. До нас не лізьте. Задовбали оці об'яви вже.
Це правда, ми миємо їх.
В- Видраяли, тільки видраяли, воно, блядь, повісило вечором. Мені обі... Мені воно надо? Не надо.
А скажите, в третьем Г тоже так?
Є інтернет, є інтернет.
У вас тут по улице везде так, не знаете?
Везде, конечно, усіх нас везде, не тільки по нашій, а везде нас заставляють, щоб у нас були доски об'яв везде.
По вашей улице, да?
Щоб тільки е, жековські об'яви були, все.
Да. Це наша доска об'явлень, наша, жековська, ну не ваша.
Понятно.
І наклеїли на всіх этих понаклеїли.
Так я ж кажу, що тут
Тільки я свої об'яви, блядь, і на, на всьому, на всьому поклеяли.
і на ящиках, і на сінах, і на поштових ящиках, везде цей бардак, ну везде бардак.
Ну,
Нас же ж, це ж з нас тоді требують, ви ж, ви ж не розумієте цього. Вон начальство прийшло, подивилось, доска грязна. Кого обують? Мене. А воно мені, на- як я його тільки сьогодні помила, а ви вечором наклеяли, облили і наклеяли.
І наказують нас, тому що грязно у нас тут.
ага.
Ми не робимо.
Третий Г и пятый дом — это туда дальше? И тоже так же история, да?
Це вже наше, це наше, да.
Все ваше, да? Вся ваша территория.
Ось ось тільки оці, оце не наше.
Оце ця висотка три Г і дев'ять Б, і дев'ять Б, то не наше, а це все наше.
І там не наше. А тут, тут усе наше. Жековське.
Ага.
Мені не все одно, чи клеїти, чи ні, якби нас не трогали.
Доска об'яв, тільки що доска об'яв, да.
Да.
Ну, просто честно, вы первые, я сталкиваюсь, дворники, кого так гоняют строго.
Та везде ганяють.
Везде. Наш, наш, де, де?
Ну, на Шумського я була, клеила нормально, Шумського, Юрия Шумського.
Де? А де це воно?
Ну, это дальше от вас, это не здесь.
А може в них там е, п'ять чоловік, три чоловіка, вони не вспівають.
Е, райони які. Може, може десь в другому районі не так, а наш район так. Весь. Весь.
Ні, а я зла на цю, мені то, що з мене требують. Може комусь по барабану, а мені не по барабану.
Так, ну все понад дорогой, да? Мне если двигаться, три Г, пять, я все там.
Воно висотка, двадцять п'ять етажка, і слідуюча буде там далі, де.
Це не наш. шістнадцятиетажки всі наші там.
Да, а двадцять п'ять етажка то не наші, то там може, да, да.
Угу.
До тих, може, там розрішають, не знаю.
Ну, просто странно, что вам даже не разрешают начальника сказать телефон. С ним же можно напрямую договориться.
Ну, яке я маю право, а взагалі, яке я маю право?
Он, может, захочет на день, денежку.
Йому по барабану, извините за выражение, начальнику.
Ну, денежку, знаете, все хотят, правильно?
Поклеїти ви, а він скаже мені убрать, понімаєте?
Ну, через него. Ему ж будут платить, правильно?
А так скаже, щоб мені, щоб не убрати, тоді хай самі дітей миє.
Так само.
Начальнику я скажу.
Ну, ясно.
Требують, то не, не, не він, він
Да, ви...
То бишь договориться совсем с ним сложно?
йому діло сказав.
Не пойдет на уступки.
Ну, і ну попробуйте.
А хоть... м, э,
А ми його тоді з'їмо, не солять.
<laughs> Ну вот. Так, а фамилию хоть скажете?
Та
А ну, я ж сказала, що я вам сказала, ми нічого,
Подскажете начальника?
нічого ми не будемо вам казати.
ніякої інформації, ніяк, ми не маємо
Через высшего тогда у руководства
Ідіть воно у
права.
узнавать?
Ж Х, ідіть і питайте в них.
Ми не
Ага.
Начальнику таке саме кажу.
маємо права. А ми не маємо права давати ні телефони, нічого, ми не маємо права.
У нас у Ж Х є той що.
Я поняла.
Ну, да.
Ми не маємо. Ми жильці з нами роблять.
Добре.
Провірка йде, і вони.
Ми в жильців робимо, і то ми жильцям не маємо права давати телефони.
Да.
Не маємо.
Ні, там, там в нас і нема начальника.
Це
Приїде так само.
Добре, дякую. До побачення.